Я думаю, що після того, що останні дні відбувалося, зокрема в Харкові, у Служби безпеки України і у Генеральної прокуратури, бо саме вони переймаються згідно наших законів депутатами, в тому числі і місцевих рад, з'явиться багато запитань. Я думаю, що сьогодні для нового генерального прокурора Володимира Шокіна і його команди справа честі притягнути до відповідальності і Геннадія Кернеса, якому вже висунуто звинувачення по багатьом статтям. Я переконаний, що це не останні звинувачення, бо наразі йому висунуто звинувачення за кримінальні злочини і достатньо важкі. Думаю, будуть і інші, переконаний в цьому. Я думаю, що там з'явиться і сепаратизм, і все інше, що передувало тим подіям, які відбувалися в Харкові. І, звичайно, Михайла Добкіна, який минулого року уникнув відповідальності, в тому числі і за свої злодіяння, які були під час його керування і роботі в команді кривавого диктатора. І, звичайно, мова йде про ті заклики, які неодноразово звучали з його вуст. Ну, в минулому прокуратура там не знайшла складу злочину. Я думаю, що сьогодні в тих умовах, в яких ми знаходимось, повинні бути прийняті якісь рішення. І я, до речі, дуже задоволений, мене наразі вражає активність прокуратури Генеральної за останні дні. Це і ці резонансні справи, і арешти. І я сподіваюся, що і надалі ця робота буде тривати. Бо, безумовно, сьогодні Геннадій Кернес і Михайло Добкін є дестабілізуючими чинниками ситуації в Харкові. І цьому потрібно поставити край.
Я взагалі здивований, відверто скажу, як Харків, місто інтелектуалів, місто студентів, місто провідних технологій, науковців, найпотужніших підприємств могли проголосувати за наперсника. Ну, це, ви розумієте, от, вибачте за емоції, ну це на голову не налізає. Ну ви ж на обличчя подивіться і послухайте, як людина говорить. Там же все написано. Ви ж згадайте їхній діалог з Добкіним. Ну цього ж, напевно, для будь-якої людини, ну, адекватної достатньо. Це трошки підхилився від теми. Так от, вибачте. Я думаю, що на сьогоднішній день цьому потрібно ставити край, бо в тому, що ті сепаратистські настрої, які сьогодні розкачуються в Харкові, є результатом роботи російських спецслужб, у мене особисто сумнівів нема. Як і те, що вказівки Добкін і Кернес, за моєю думкою, отримують безпосередньо з Кремля. Тому я сподіваюся, що сьогодні дуже важливо, щоб відповідні органи активно попрацювали з цими кремлівськими прихвостнями. Більш того, я маю сподівання, що Верховна Рада найближчим часом, отримавши відповідну інформацію від Генеральної прокуратури, проголосує за позбавлення депутатського імунітету і Добкіна, і ще низки депутатів, які причетні до скоєння злочинів проти держави України. Маю сподівання, що це відбудеться. А Добкін і Кернес повинні сидіти в тюрмі. І ви знаєте, мені Геннадія Адольфовича по-людськи дуже шкода, що так сталося і що він пересувається у візочку. Але інвалідність не повинна бути індульгенцією скоєння злочинів проти власного народу. Ну і, звичайно, проти громадян, якщо говорити про ті статті, які сьогодні йому інкримінують. Тому я думаю, що є можливості, є відповідні там камери для утримання і, скажімо так, і умови, але ситуація сьогодні виглядає саме таким чином. Ми не можемо ризикувати ситуацію в країні, коли, вибачте, два персонажа зранку до ночі мутять тут воду. Тому сподіваюсь, що ГПУ і Служба безпеки на це відповідно відреагує.